Початок шістнадцятого століття – це час виникнення стилю бароко в мистецтві. Цей стиль характеризувався розкішшю форм, багатством оздоблень, ліпнини, просторовим розмахом, бароковою ілюзією, тобто малюнки імітували об'ємні форми, пілястри й колони з розкішними капітолями, багатство форм, плавність і складне поєднання криволінійних елементів, злиття об'ємів у динамічну масу – все це елементи помпезності бароко. Початок шістнадцятого століття – це також час народження ордену братів менших капуцинів, який папа Климент сьомий затвердив у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році. Орден капуцинів відзначався убогістю, аскетизмом. Статут ордену забороняв зайву розкіш, тому спеціально для будівництва капуцинських монастирів і храмів було введено стиль тосканське бароко. Цей стиль вирізнявся суворістю форм, практичною відсутністю оздоблювальних елементів екстер'єру і інтер'єру. Капуцинські храми контрастують з помпезністю і декоруванням єзуїтських чи домініканських храмів, та вони належать до стилю бароко, оскільки мають пілястри, парусні склепіння, як у барокових храмах, І своїм зовнішнім виглядом нагадують римську базиліку Іль-Джезу, яка є канонічною для бароко. Якщо її позбавити оздоблень та ліпнини і залишити голі форми, то її мініатюрою може стати будь-який храм, побудований у капуцинському стилі, так іноді називають тосканське бароко. Типовий капуцинський храм у стилі тосканського бароко характеризується такими ознаками. Побудований на плані прямокутника. Проста форма будівлі покрита двоскатним дахом. Високо розташовані невеликі вікна без вітражів. Фасад без зайвих оздоблень, простий, плоский, увінчаний трикутним тимпаном. На фронтоні знаходиться тільки хрест. Невеликі колони з пілястрами з обох боків від входу до храму. Склепіння парусне. Один неф усередині. Прямокутний пресвітерій з головним вівтарем і двома симетрично розташованими бічними вівтарями, що виступають наперед. Храми були оформлені дуже скромно, стіни побілені, вівтарі, амвон і все облаштування храму виконані з дерева. Навіть для звершення літургії капуцини використовували дерев'яний літургічний посуд, тобто чаші і дискоси були дерев'яні, позолочені тільки всередині. Основною рисою капуцинського душпастерства було проповідництво. На амвонах капуцинських храмів вміщене зображення руки, яка тримає хрест. Це залишок традиції, яка ретельно охороняється навіть сьогодні, щоб виголошувати гомілію з серця і пам'яті, а не з книги. На амвон брати заходили з боку монастиря.
Орден капуцинів був контемплятивно діючим, тобто багато часу ченці капуцини присвячували молитві й медитації. Це позначалося на облаштуванні капуцинських монастирів. За головним вівтарем храму були монаші хори – місце, де монахи збиралися на молитву. Там також брати брали участь у святій месі і тільки на причастя приходили через двері при вівтарі, які називаються окуляри. Ченці слухали літургію і проповідь через акустичні ніші в головному вівтарі, закриті тільки полотном святих образів. Старі і хворі ченці на літургію і молитву приходили до ораторіуму, який завжди розташовувався на другому поверсі ліворуч від головного вівтаря. З монаших хорів коридором, що вів до крила монастиря паралельного храму, брати проходили до трапезної. На головній стіні трапезної були картини, що зображували таємниці втілення Христа, його народження, розп'яття. Їжу капуцини споживали у мовчанні, слухаючи читання зі Святого Писання або духовних книжок.
Коридори капуцинських монастирів були вузькі, не мали кам'яних склепінь із перекриттям із дерев'яних балок. Келії, де жили монахи, були невеликі і мали мінімум умеблювання. Вікна були невеликими. Для монахів келія була місцем короткого відпочинку і молитви. Молилися ченці не тільки протягом дня, а й ночі. Щоночі о дванадцятій годині монахи вставали, щоб молитися у монашому хорі часослов. Працювали монахи не тільки духовно й інтелектуально, а й фізично. При кожному монастирі зазвичай було близько двох гектарів землі, оточеної муром, яку капуцини використовували під сад і город, оскільки городина складала переважну частину раціону монахів. Все зібране з городу зберігалося взимку в підвалах під монастирем. А в підвалах під монашим хором і храмом були поховання монахів і благодійників храму й монастиря. У місті Вінниця на Поділлі в Україні один з давніх капуцинських монастирів. І хоча на його долю випало багато болісних подій, закриття, руйнування внаслідок перебудови храму під лекторій, а підвалів під атомні бомбосховища. На сьогоднішній день він є класичним представником стилю тосканське барокко. Вінницький монастир тісно пов'язаний з історією міста. Південне крило монастиря зі сторони вулиці Соборної має два поверхи підвалів. Найнижче підвальне приміщення, яке розташоване під підвалом монастиря, це частина підземного ходу, що колись з'єднував єзуїтський та домініканський монастирі. Та прямував до річки Буг як дорога втечі від загарбників. Це один з небагатьох фрагментів вінницьких підземних ходів, що в доброму стані збереглися до нашого часу. На думку істориків, підземелля виникли на сто років раніше, ніж Капуцинський монастир. Деякі процеси й історичні факти мають довготривалі наслідки. Дії російської царської влади, знущання часів войовничого атеїзму, важкий час становлення державності України не сприяли відновленню такої непересічної частини старовини, як Вінницький капуцинський монастир. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році капуцини повернулися до Вінниці. Відтоді створюються нові сторінки історії.
І хоч доводиться виправляти помилки, все ж таки є надія, що з часом містяни і гості зможуть побачити у центрі Вінниці одну з перлин тосканського бароко, якій повернуто давню красу.